Люба, ми сумуватимемо. Матусю, повертайся скоріше. Маю жахливого боса. Але ми невдовзі побачимося, сім'є. Нарешті. Сім'я це страшенно виснажує. Однак наразі я на волі. Вже й кортить його побачити. Люба, я скучив. Це тобі. Тайлере, ти неймовірний. Чим сьогодні займемося? Може, спершу перекусимо? Твоє бажання – закон. Ха, це було за виграшки. Це найкраща кав'ярня в місті. Чого хотілось би, панове? Стейк. Хвилинку. І бургер, і буріто. Ще й піцу заразом. Незабаром все буде готове. Люба, схоже, ти неабияк зголодніла. О, поїздка була дуже виснажливою. Ваше замовлення, панове. Смачного. То і як ми із цим впораємося? Довірся мені, Тайлере. О, ти чемпіонка. Любий, чи ти будеш цей стейк? Він твій, кохана. Смачніше не буває. Побачення триває. Ой-ой, мені вже час. Маю жахливого боса. Однак незабаром побачимося. Кохана, я сумуватиму. О, ледве не запізнилася. Це була суперова подорож. Матуся вдома. Чи ви скучили? Ура, мама! І я не з порожніми руками. Крихітко, це тобі. Любий, я для тебе новий кухоль. Радий? А вже ж! О, ми з малюком неабияк втомилися. Моллі, ти ж обіцяла зателефонувати. Візьми слухавку. Ох, мені хтось телефонує. Це ж бос. Алло, я зателефоную трохи згодом. Перепрошую, я миттю. Любий, ти такий дбайливий. Я кохаю тебе. Емілі? Мамо, з ким це ти розмовляла? Це лише моя подруга. Мамо, що відбувається? Мушу пильнувати. То це наразі надто пізно. Знову мій бос, він просто нестерпний. Люба, ти забагато працюєш. О, ми з малюком докладаємо зусиль. Ти найкраща. О, мене врятовано.
Сьогодні на сніданок матимемо кулінарний шедевр. Омлет, обожнюю таке. Смачного, крихітко. Мамо, це дуже смачно. Люба, може, гайда в парк атракціонів? Юху, мамо, це чудова ідея. Вирушаймо негайно. Ми чудово повеселимося, Люба. Нам два квитки, будь ласка. Вперед, Емілі. Матусю, поглянь, як я вмію. Ха, я королева танцполу. Мамо, ти суперова. А тепер нумо дізнаємося, хто сильніший. Ой! Люба, спробуй ще раз. Мені вдасться. Так. Мамо, чи ти це бачила? Мамо, де ти? Коханий, ми невдовзі побачимося. Мамо, ось ти де. Побачення вже незабаром. Мамо, куди ти поділася? Люба, тут таке. Мене знову викликає бос. Мамо, а як щодо мене? Я мушу все перевірити. Знову вирушаю у відрядження. Втім, я ненадовго. Щось тут не те. Ну, ми пограємо в детектива. Тайлере, я незабаром буду. Мамо, що ж ти приховуєш? Це ж поїзд до Тока Бока. Мені потрібно десь знайти гроші. І це єдине вирішення проблеми. О, ні, красти не годиться. Тату, де ж ти? Ти мені так потрібний. Люба, що трапилося? Тату, мені потрібні $10 на проєкт до коледжу. Нема питань, крихітко. Ти мене врятував. Тату, вибач мені. Я потім розповім все, як є. Мені один квиток, будь ласка, маю гроші. Мамо, від мене годі сховатися. Хі-хі, розслідування розпочинається просто зараз. Любий, мені тут подобається. Я тебе розшукала, мамо. Тайлере, влаштуємо змагання. Ха, я перемогла. Кохана, що там далі? Мамо, то це і є твій бос? Любий, прокотимося. Йоху, швидше, ще швидше. О, мені зле. Люба, я допоможу. Ось таку маєш роботу, мамо. Молі, чи все гаразд? Мені вже краще. І я не відмовлюся від смаколиків. Хочу тістечко і якомога більше попкорну. Кохана, ти невиправна. Смакота. То тепер куди? Хі-хі, детективу слід перекусити. Мені найбільшу цукерку.
Ова, те, що треба. Ой, я загубила їх. Мамо, мамо. Кохана, тобі тут сподобається. Це так романтично. І смачно. Ось ви де. Попалися. Любий, нам уже час. Аго, про мене не забудьте. Куди ж ви? Коханий, нарешті ми разом. Схоже, я на місці. Мамо, чи ти тут? О, ні, як ти могла так вчинити? Емілі, що ти тут робиш? Ти зрадила нас із татком. Моллі, ти мусиш все пояснити. То ти маєш дочку, ще й чоловіка? Ти ошуканка, ми розлучаємося. Тайлере, повернись. Мені зле, допоможіть. Пані, я вже тут. Я мушу зателефонувати таткові. Невже це Емілі? Люба, чи ти плачеш? Я вже їду. Крихітко, татко майже на місці. Люба, що трапилося? Це все мама вчинила. Вона має іншу сім'ю. Як я цього не помітив? Ось і вона. Що? В лікарні? Емілі, нам час. Мамо, вітаю. Лікарю, де моя дитина? Вітаю, маєте чарівну дівчинку. Привіт, крихітко. Сестричко, нумо дружити. О, я так на вас чекала. Моллі, між нами все скінчено. Мамо, як ти могла? Я припустилася помилки. Вибачте мені, я вас дуже люблю. Усі мають право на другий шанс. Почнімо нове життя. Хі-хі, мені подобається. Ми будемо щасливі. О, варто поквапитися. Дім, любий дім. Чудова погода для водної прогулянки. Юху! Ова, обожнюю це місце. Привіт. Ти красуня. Вибач, я запізнююся. Зачекай. Ми просто створені одне для одного. Будь моєю дружиною. <laughs> Я згодна. Брайане, наша зустріч то є доля. Разом назавжди. Завтра матимемо ще один чудовий день.
О, мені зле. Схоже, я знаю, що відбувається. Не може бути. Брайане, ми станемо батьками. Завжди про це мріяв. Брайане, кохання моє. Люба, тобі потрібно більше відпочивати. Хочеш ягідного чаю? Та ні, я хочу салату. Хвилинку, Люба. Ну, ми поглянемо, що ми маємо. Смачного. Смакота. Але я дуже втомилася. Ух, нарешті. Знаєш що, Емілі? Мені все набридло. Моллі, це я. Брайане, рада тебе чути. Як щодо побачення? Незабаром побачимося. Юху! З мене годі сімейного життя. До зустрічі, Емілі. Я повернуся, обіцяю.
Ha ha ha.
Схоже, я на місці. Моллі, ти чарівна. Це так зворушливо. Тут я живу. Почувайся, як удома. Тут ми будемо щасливі. Я заснула чи що? Цікаво, а де Брайан подівся? Це все дуже дивно. Що ти вже надумав, Брайане? Мерщій додому. Вже біжу, Люба. Поїхати було поганим рішенням. Люба, я вдома. Тебе покарано, Брайане. Зроблю все, що ти скажеш. То поприбирай залюбки. З дому надалі навіть не виходь. Брайане, візьми слухавку. Що? Ти приїжджаєш? Незабаром ми будемо разом. Брайане, нам слід побачитися. Я на місці. Моллі, це дуже небезпечно. Для кохання немає жодних перешкод. Цей місяць світить тільки для нас.
Доброго ранку. Брайане, ти знову за своє? Він втік. Не береш слухавки? Я знаю, де ти. Краще виходь, Брайане, попались. Емілі сталась прикра помилка. Між нами все скінчено. Як він міг? Люба, в нас же кохання. Навіть не мрій, зраднику. Що ж мені тепер вдіяти? Моллі, ми просто створені одне для одного. Ти ошуканець. Мені час повертатися додому. Ми розлучаємось, Брайане. Не наближайся. Люба, такого надалі не повториться. Все скінчено. А що, як мені геть змінити життя? І почну з нової зачіски. Має нічогенький вигляд. Дякую, пане. Хто-небудь допоможіть. Дідусю, маю тільки це. Ха, цілком стане. Це вам, пане. Геніальний план. Мені один квиток, будь ласка. Прощавай, Аватар Ворлд. Це мій новий дім. І мені тут вже подобається. Давно не бачилися, Поллі. Брайане, я дуже скучила. Люба, тепер ми не розлучатимемося. Нас ніщо не годне розлучити. Ох, схоже, почалося. Я впораюся. Малюку, я дуже на тебе чекала. Тихіше, тихіше, не плач. Мама влаштує шопінг. У мого малюка буде все найкраще. Мені потрібне це і це. Бути мамою так цікаво. Малюку, чи ти зголоднів? Смачного.
Життя прекрасне. Полі, ти найкраща. А зараз романтична вечеря. Це буде дуже смачно. Ха, мені це подобається. Брайане, я страшенно скучила. Але я ніколи тобі не пробачу. Прощавай. Малюку, ми з тобою геть саменькі. Однак ми будемо щасливі. Повеселімося? Який я маю вигляд? Саме час змінити образ. Якомога більше яскравих барв. Хто тут красуня? А вже ж я. І нове вбрання мені теж не завадить. Ми це купуємо. Малюку, нам час підкріпитися. Ваше замовлення. О, він такий славний. Схоже, нам час додому. Привіт, я Кевін. А я Емілі. Люблю зиму. Ви кумедний. А ви чарівна. Дозвольте проводити вас. Це наш дім. А малюкові вже час лягати спати. Сьогодні був напрочуд насичений день. Оголошено спа-перерву. Так добре, що ми зустрілися з тобою. Люба, маю сюрприз. Зазирни-но до холодильника. Любий, це ж... Емілі, чи ти будеш моєю дружиною? Я згодна. Я дуже щасливий з тобою. Світлину на згадку. Що? Не може бути. Вибач, але мені потрібно поїхати. Це якісь безглузді витівки, Емілі. Що ти собі дозволяєш, га? Ми тебе не запрошували. Хочеш змінити імідж? Ти клоун. Так нечесно. Люба, час готуватися до весілля. Ця казка зі щасливим кінцем. Матимемо найміцнішу сім'ю.
Невже почалося? Пані, допомога вже поруч. Ви впораєтеся.
Ага.
Вітаю! Маєте 6 дівчаток. Лікарю, подбайте про них. Стривайте, не летіть.
No.
Я завжди мріяв про доньку. Чи ви не проти, лікарю? Я подбаю про цю дівчинку.
Ага.
О, вона така миленька. Крихітко, чи ти готова повеселитися? Цій дівчинці потрібна дбайлива мама. Дитино, ми будемо щасливі. Місію виконано. Всі діти мають батьків. Кайлі, ось ми й удома. Тобі тут сподобається. Але спершу смачний обід. Смачного! Жахливої ночі, Мері. Чи ти зголодніла? Скуштуй цієї смачної каші. О, ти така і класна. Поллі, матимеш найзатишніше ліжечко. Чарівних снів, крихітко. Пенні, мама має важливі справи. Мотай на вус, дитинко. Чи ти зможеш повторити? О, така миленька. Вона чарівна. Це моя донька, і вона майбутня зірка. Бути мамою дуже цікаво. Ласкаво просимо додому, Енні. Чи ти любиш книги? Тож послухай, жила собі принцеса. Крихітко, ти станеш найрозумнішою. Джейн, час поспати. Тобі потрібно набратися сил, адже завтра новий райдужний день.
Ага.
Ого, такого я ще не бачила.
Wow.
Схоже, це ключик від скарбів.
Wow.
Ова, чарівна паличка. Хе-хе, спробуймо. Крекс-пекс-пекс. Юху, вдалося. Мені тут подобається.
Yay.
Хе-хе, я морська володарка. Люба, час пообідати. Найсмачніші вітаміни. Це корисно для іклів.
Yay.
Хочеш пограти? В такому разі тримайся міцніше. Мері, чим займемося далі? Доброго ранку, Поллі.
Oh.
Що маємо сьогодні на сніданок? Я про це подбаю. Хліб – непогана здобич. Хто тут? О, аби хоч не попастися. Дивно, тут був хліб. Поллі, це все заради тебе. Люба, смачного. Я знала, що тобі сподобається. Пенні, танці – це життя. Чи ти готова стати зіркою? Відтак тобі потрібно тренуватися. Крихітко, повторюй за мною. Ну, ми влаштуємо смачну перерву. Що більше молока, то кращі танці. Енні, що трапилося? Чому це ти плачеш? Схоже, я знаю, що вдіяти. В одному королівстві жила собі чаклунка. Книги – найкраща розвага для дитини. Джейн, де ти? Зупинись, це небезпечно. Басейн не для малюків. То ти любиш воду? В такому разі маю ідею. Ти лиш поглянь, тут так весело. А головне – безпечно. Крихітко, ти дивовижна. Джейн, хочеш збудувати найвищий замок? А я тим часом приготую лимонаду. Смачно. Крихітко, знову ти за своє. Матуся врятує тебе. Чи все гаразд? Ова, то ти русалка?
Wow.
Дуже голодна русалка. Пригощайся. Мені подобається. Миттю повернуся. Ти просто мусиш скуштувати це.
Yay.
Смакота. Куди ж ти? Моїй новій подрузі це сподобається. Це тобі. Ова, морський діамант.
Wow.
Дитинко, побачимося ввечері. А ось і ви, дівчата. Повеселімося? О, такі любусі. Вони наче сестри. Ігри так виснажують. Декому час поспати. Солодких снів, малюки. А хто тут любить казочки? День має починатися гарно. Який я маю вигляд?
Привіт, хто ти? Я Кайлі. Нумо дружити. Ще пак, та я маю для тебе сюрприз. Гарні квіти для вродливої русалки. Хочеш покататися?
Wow.
То тримайся. Хі, чудове місце для пікніка. Але вже й повечоріло. Як я знайду дорогу додому? Я допоможу. А, маєш ікла. Ха, така боягузка. Чому це мене всі бояться? Пенні, ти зірка. А в зірки мають бути найкращі кросівки.
Wow.
Матусю, ти найкраща. Як щодо танцювального батлу? Тобі не вдасться мене здолати. О, я дуже зголодніла. Тут, напевно, щось є. Те, що треба. За їжу треба платити. До роботи, злодюжко. Полі, я тобі допоможу. Діти, хто розв'яже цей складний приклад? А вже ж я. До дошки, Енні. Простіше не буває. Відповідь 10.
Uh-huh.
Енні, ти зазнайка. Тихіше. Молодець, доню. Ти заслужила на відмінно. Доброго ранку, світе. Джейн, що ти сьогодні надягнеш? Як щодо цього?
Oh.
Мамо, це все вийшло з моди. Отже, влаштуймо шопінг. Чудова ідея.
Yay.
Мамо, час для селфі. Усмішку. Тут сила силенна всього. Мамо, я незабаром повернуся. Чи подобається? Джейн, ти просто як з обкладинки журналу. Ми це купуємо. Ой-ой. Мамо, ти невиправна. О, я вже спізнююся. Мені час іти.